Теперь снимает.
Скотина.
<laughs> Кися ничего не снимал.
Отак от воно, бач, дивися, ці, що були Єгорові, і ті, що прийшли з Китая. Ось так вони виглядають. Ану, поклацай, щоб він побачив. Ну, он, бачу, таке. Менюшка як менюшка, нічого такого, як в усіх часах. Єдине, що в них екран, ну, кнопки механічні, он фонарик. Ти поняв. Попісять ночью сходить. О. Так що отаке во. Отакі, отак от вони виглядають. Ну, виглядають, да, от доба...
Безель металлический, холодный.
Да, виглядають прям непогано, я прям удивлена дуже.
Тут пластмасса. На них вот микрофон. Вот, дурочка, это микрофон.
Мікрофон, з них можна даже балакати, щоб ти понімав.
И где-то есть динамик еще, дурочка.
Це десь отут, навірно.
Вот, наверное, вот это вот. Да. Или не? Не. Не. Ну, где-то, где-то есть еще динамик.
Ну, виглядають вони прям, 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 прям непогано вони виглядають.
Ну да.
Так що таке во. Все.